Спізнати хочеться буття, піднятися до розуміння високих цінностей життя, яке народжується в слові, у квітці, радості, любові. У праці творчій віднайти свій шлях, що виведе з біди народ і рідну державу, підняти України славу, народження нове пройти. Ти з неба дивишся на нас, на нашу славну Україну, де воля, де наш мир хатам, вогні палає ненька мила. Ти там, у Бога, поблагай, хай нам пошле у хату радість, почуй нас, рідний наш Тарасе. Я відкриваю твій кобзар і линуть з сторінок у вічність твої пророчі слова, щоб дарувати Україні гідність. Я читаю поему, що наче батіг б'є по душі, по убогій. Воленько рідна, прошу, не спи, доленько мила, чи чуєш небого? Хочеться щастя, руху й свободи. Боже, почуй слово правди народу. Дай йому сили усе пережить, плечі розправить, піднятись з колін, хай не прольється даремно кров. Боже великий, врятуй мій народ. Робота над помилками юності, але час розклав усе сам по місцям, а серце чогось не хоче слухати, все думає своє, і відстань відступа. А роки зробили нас зрілими, тільки пам'ять зберегла нас юними. І хочеться виплутатись із ситуації, де падає сніг, а сняться білі акації. Твоє місто велике, сміхотливе морське, моє маленьке провінційне європейське. Ти слухаєш і лікуєш серця. Я пишу і навчаю, і ще знову пишу. Ми знайомі з тобою багато літ, та знаємось мало, майже нічого. Маємо прізвище спільне і один рік спільного життя на віддалі. Такі собі два екси супружнього життя. А ще самотність, що ходить за нами навшпиньки, то лє сльози, то пише рядки, то слухає музику саксофону та вітру, то розглядає зорі, що летять прямо в долоні, то закриває у морську мушлю, прикладає її до вуха і слухає море. А між тим всім ліками просякнуті коридори лікарні, то голосим шумом шкільні коридори. Іде робота. Ти у білому халаті, я в учительському костюмі. А самотність тихо нотує щось до свого журналу. Може, мелодію серця, якщо почує. Я не бажаю забуття, я хочу зустрічей і сонця, щоб щастя стукало в віконце промінням золотим.
Як стомлює мене чекання, а діти вогнище палять на дворі. І ти збираєшся поволі, немов нанизуєш доволі моєї щирої любові на нитку довгу сподівання. Яке ж буде оте зізнання, якщо було таке чекання? Якось тоскно мені без тебе. Я не знаю, як там тобі, у твоєму житті без мене. Чи шукаєш мене у вісні? Чи читаєш рядки моїх віршів? Чи торкаєш обличчя мого, заглядаючи в очі прихильно? Все, як в тому старому кіно, десь пропала роману кінцівка, недописана збірка моя. В небі наша з'явилася зірка, щоб з'єднати в любові серця. І буде день, коли ти ступиш на поріг мого будинку номер тридцять дев'ять. Осяяно заблискотить твоя усмішка, сповнена любові. Мелодією заспіва дзвінок і стане тепло дотику долоні. Торкнешся губ моїх і поцілуєш в скроні, і скажеш: я до тебе прилетів.